Почалося загострення на фронті, про яке попереджали в ГУР вже у щоденних звітах. Військові аналітики спільноти DeepState повідомляють про успіхи окупантів на Авдіївському напрямку, зокрема в Очеретиному, Бердичах, Семенівці, Соловйовому та Новобахмутівці. І це лише за тиждень. На Куп'янщині росіяни просуваються у Кислівці. Відеосвідчення окупації із новим піднятим російським ганчір'ям з'являються у ворожих пабліках ледь не щодня. Про ситуацію, яка вкрай загострилася, говорить головнокомандувач ЗСУ. Олександр Сирський каже, що передові позиції переходять з рук в руки кілька разів на добу. Ворог намагається перехопити стратегічну ініціативу, має тактичні успіхи. Головком підтверджує відхід Сил оборони України західніше Бердичів, Новомихайлівки та Семенівки. Водночас командування оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця заявляє про прорив росіян в Очеретиному.
Дійсно, ворогу вдалося прорватися і закріпитися в певній частині цього населеного пункту. Наразі частина, в якій знаходиться противник, перебуває під нашим вогневим контролем. Вживаються всі заходи, щоб вибити ворога звідти, тривають бої важкі, ситуація контролюється підрозділами сил оборони. Слід також наголосити, що для того, щоб розвинути цей тактичний успіх в районі Очеретиного, для подальшого прориву нашої оборони, ворог задіяв на цьому напрямку 4 бригади Збройних сил Російської Федерації. Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій, до будь-якого сценарію.
Але сценарії можуть виявитися такими, до яких не готові глядачі телевізійного марафону. Може не допомогти навіть допомога від США, остаточно затверджена після піврічної паузи. Про це в новому випуску «Української правди чат» говорить засновниця Центру підтримки аеророзвідки, керівниця проєкту «Victory Drones» Марія Берлінська.
Наше велике щастя, якщо ми дійсно будемо втрачати територію так, як зараз втрачаємо. Тобто на тактичному рівні фронт зараз рухається постійно. Так. Фронт рухається кожен день. Це десь 500 метрів, десь кілька кілометрів, десь там 3-4 кілометри, але ми втрачаємо, втрачаємо і втрачаємо. І наше велике щастя, якщо це так і буде продовжуватись. Але може бути зовсім інший сценарій. Я хочу в ньому помилятися, але можуть бути прориви на оперативну глибину. Росіяни накопичили достатньо сил для цього. І чи ця зброя справді дозволить нам втримати, далеко не факт. Можуть бути прориви і на 150 кілометрів, і на 200, що ми можемо втратити ряд міст, не тільки маленькі села, які ми зараз втрачаємо. Ми можемо там втратити Донецьку область, що можуть бути там і південь частково. З північного сходу теж є великі дуже ризики.
І не тільки місто Харків.
Про нарощування кількості окупантів та їх перегруповування на харківському напрямку повідомив і головнокомандувач. Каже, що ЗСУ відстежують усі дії ворога. Чи є у Росії ресурс наступати на українське місто-мільйонник? Цього не станеться, впевнений азербайджанський військовий аналітик Агіль Рустамзаде. У спілкуванні із Радіо НВ він наголосив, що в разі наступу росіянам потрібно зібрати 300 тисяч особового складу і втратити потім половину.
Знаете, взять город Харьков с теми силами, ресурсами, возможностями, которые у вас будут, это нужно 300 тысяч.
Мгм.
А откуда эти 300 тысяч упадут?
300 тысяч точно не упадут.
И смысла нет. Надо понять видение вашего противника. Противник уже понял, силовой захват Украины это не даст им никаких преференций. Это как бы нагрузка на бюджет, это лишние проблемы. Ихняя цель, чтобы вы капитулировали, сказали: хорошо, мы входим в состав Российской Федерации, и все, их проблемы решатся. Перенапрячь свою экономику, перенапрячь всю свою страну, сделать 300-тысячную группировку, 100 тысяч которой, 150 тысяч которых она потеряет в боях за Харьков, и преференции, которые она получит, результат, который она получит. Поэтому я наступление на Харьков, я вообще сказал, что я такой вероятности не вижу при любом раскладе, при любой ситуации на линии фронта.
Ворог не може зламати збройні сили, але може тероризувати український тил. Росіяни поцілили крилатою ракетою Х-59 харківську телевежу. Працівники об'єкту перебували в укритті під час тривоги. Жертв вдалося уникнути. У місті виникли проблеми зі зв'язком. В обласній військовій адміністрації заявили, що відновлювати конструкції будуть вже після завершення війни. Ворог хоче підірвати дух українців. Падіння вежі, яке харків'яни бачили з будь-якого куточка міста, достатньо символічний жест для ворога. Такий самий, як і нова масована ракетна атака, яка сталася зранку 27 квітня. Сили протиповітряної оборони збили 21 ракету із 34. Ворог вперше за довгий час задіяв всі носії ракет – і морські, і наземні. Також цілив і стратегічної авіації, запустив і 4 кінжали, які не вдалося перехопити.
Так, досить потужно ворог наносив свої ураження, зокрема застосовував і свої ракети гіперзвукові типу «Кінжал». На жаль, це досить складна зброя і її досить складно збити. Лише певні засоби, які в нас є, які доказали свою ефективність в бою, а саме «Петріот», можуть ефективно протистояти. І, на жаль, на тих напрямках, де відбулися влучання, на жаль, у нас не вистачає цих систем. Вони накопичили свої резерви, ракети, а почали Інтенсивно атакувати вже підняли і свої стратегічні бомбардувальники Ту-95. Після збиття Ту-22М3 деякий час вони взяли паузу. Ну і ось зараз бачимо, знову почали наносити потужні атаки вже класично по нашій енергетичній та критичній інфраструктурі.
Енергетична інфраструктура постраждала одразу в трьох областях: Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській. Світлини із наслідками атак поширюють самі ж енергетики. А у Харкові ворог поцілив по лікарні. Дивом балістична ракета С-300 влучила не в корпус психіатричного закладу, а в землю між ним.
Ударили ракеты, повылетали стекла. Было очень страшно. За больных, за себя. Бьют по цивильным объектам.
Ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв. Головне завдання на сьогодні – закрити небо над Харковом. Для того нам потрібне найсучасніше ППО, найсучасніше, щоб не дати можливість Харків перетворити на друге Алеппо.
У харківських будинках неподалік місця удару ситуація ще гірша. Через розрив ракети кам'яні брили розліталися довкола і пробивали дахи.
Диван сломался. Диван сломался от того, что на него упал вот этот камень. Дырка. Прям дырка.
Ворог підступно обстрілює українські міста і водночас вкотре натякає, що готовий йти на переговори, звісно, лише на своїх умовах. Цього разу озвучити давнє московське бажання доручили Лукашенку. Білоруський диктатор стверджує, що росіяни незадоволені темпами війни. Тож для Києва саме час підняти білий прапор.
Это очень медленное продвижение. Образовался, как у нас в народе говорят, некий цугцванг. Ни они, украинцы, ни россияне. Да, движение есть, но не то движение, которое хотелось бы. Патовая ситуация. Самая серьезная, как никогда за эту войну, и удобная, если можно так выразиться, ситуация для мира, для заключения мирного договора.
Лукашенко заколисує прихильників руского міра черговою брехнею про так званий мир. А найбільш активні партнери України в Європі навпаки закликають світ прокидатися. Президент Франції нагадав про ситуацію столітньої давнини. Еммануель Макрон цитує французьких філософів і наголошує, що мирне європейське майбутнє під великим питанням. Якщо впаде Україна, Європа теж може загинути.
Paul Valéry disait au sortir de la Première Guerre mondiale que nous savions désormais que nos civilisations étaient mortelles.
Ми переживаємо безпрецедентний момент глобальних потрясінь, прискорення великих змін.
Nous devons être lucides sur le fait que notre Europe, aujourd'hui, est mortelle.
І моє сьогоднішнє послання просте. Поль Валері сказав наприкінці Першої світової війни, що відтепер ми знаємо, що наші цивілізації смертні.
Elle peut mourir.
І ми повинні чітко усвідомлювати той факт, що наша сьогоднішня Європа є смертною, і вона може померти.
Elle peut mourir et cela dépend uniquement de nos choix.
Вона може загинути, і це залежить виключно від нашого вибору.
Le principal danger pour la sécurité européenne est évidemment aujourd'hui la guerre en Ukraine.
Головна загроза для європейської безпеки – війна Росії проти України.
La condition sine qua non de notre sécurité, c'est que la Russie ne gagne pas la guerre d'agression qu'elle mène contre l'Ukraine.
Тому основним залишається те, щоб Росія не змогла перемогти у війні, яку вона розв'язала проти України.
Не лише великий пакет допомоги від США має виправити ситуацію у протистоянні. Рекордно великий пакет підтримки надає і Великобританія. Розмір у понад півмільярда фунтів стерлінгів, десятки штурмових човнів, сотні одиниць бронетехніки, мільйони набоїв та нові партії ракет «Шторм Шедоу».
The costs of failing to support Ukraine now will be far greater than the costs of repelling Putin.
Ціна непідтримання України зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну, тому що тільки в разі його поразки ми зможемо стримати його та інших супротивників.
Because only if he fails will he and other adversaries be deterred. And that is why the United Kingdom, whose history of standing up to dictators is so much part of our national consciousness, has come together with our allies to stand with Ukraine from the very start.
І саме тому Сполучене Королівство, чия історія протистояння диктаторам є невід'ємною частиною нашої національної свідомості, об'єдналося з нашими союзниками, щоб підтримати Україну.
Today we go further. We will send Ukraine an additional half
І одна із ключових позицій в переліку американської допомоги надійшла до України ще до моменту історичного голосування. У Білому домі підтвердили, що за спеціальним запитом ще на початку весни передали далекобійні ракети «Атакмс». Видання New York Times стверджує, що саме їх використали для нещодавних ударів по аеродрому Джанкоя.
I'm able to confirm, as you've heard from others, that in February, the president directed his team to provide Ukraine with a significant number of ATACMS missiles for use inside Ukraine's sovereign territory.
Я можу підтвердити, що в лютому президент доручив своїй команді надати Україні значну кількість ракет «Атакамс» для використання на суверенній території України. Поставки почались в березні після того, як президент дав на це дозвіл 12 числа, і ці ракети прибули в Україну.
That shipment started moving in March as part of the PDA that the president authorized on March 12th, and those missiles have arrived in Ukraine.
Загалом до України тоді доправили понад 100 ракет, заявляють ЗМІ. І що важливо, тепер вони у версії із дальністю 300 кілометрів, а не 165, як це було раніше. Додаткові партії «Атакмс» очікуються і в першому великому пакеті допомоги від США обсягом в 1 мільярд доларів. Вони цілком підпадають під заявлену категорію ракети до системи «Хаймарс». Військовий ресурс Defense Express аналізує документи Пентагону. Кажуть про ймовірну 1000 позашляховиків «Хамфі» та ще півтисячі інших бронеавтомобілів, які прямують на посилення ЗСУ. А ще інтригуючий пункт – аеродромне обладнання. Саме він може свідчити про фінальний етап підготовки до передачі винищувачів F-16.
Як їх будуть використовувати в українському небі? Це пояснює військовий історик Василь Павлов.
Війна все ж таки повітряна війна на відстані, і F-16 за допомогою насамперед ракет АІМ-120 зможуть відганяти російські літаки від безпосередньо лінії бойового зіткнення і не давати їм застосовувати каби. Але і будуть використовувати для прикриття найбільших українських міст і найважливіших енергетичних чи промислових об'єктів. Ну, навряд чи, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, навряд чи у нас будуть такі повітряні бої, до яких вони звикли в художніх фільмах, як і це показували там роки Другої світової війни, чи як там Меверік, Топ Ган.
За секунду ми продовжимо, а ви поки підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Зробили? Продовжуємо. Можливо, F-16 не потраплять у близький повітряний двобій, але можуть потрапити російські дрони із українськими спортивними Як-52. Мешканці Одеси стали свідками збиття ворожого «Орлана» із тренувального літака, який взагалі не має жодного озброєння. Ймовірно, цілив другий пілот, який мав стрілецьку зброю. Російські розвідувальні дрони падають над Одещиною, а українські ударні дрони все частіше і частіше створюють вибуховий настрій на російській території. Масований наліт на Кубань. Посіпаки Шойгу кажуть про понад 60 безпілотників. Місцева влада Краснодарського краю чомусь звітує лише про збитий десяток. Під ударом військовий аеродром у Кущівську. Вщент знищена локація, де росіяни перетворювали звичайні авіабомби у каби. А ще знову запалали нафтопереробні заводи Ільські та Слов'янські НПЗ. Згідно з заявами директора із безпеки підприємства «Слов'янськ-Еко», лише у цей нафтопереробний завод точково прилетів десяток дронів.
Взорвали все-таки завод.
А не дай бог сейчас рванет.
Горит. Ужас. Ужас. Это уже 13-й взрыв. 13-й взрыв.
Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка. Офигеть. Все, полыхает.
Як буде розвиватися ситуація далі, ми щотижня будемо розповідати у наших дайджестах. Тому підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Залишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!